Вас усіх на нашій площі. Сьогодні незламні. Це був дебют.
В умовах воєнного стану нам треба об'єднуватися, а освітяни ті, які першочергово працюють як з дітками, так і з громадою, з батьками. Це велика кількість людей. Тому для нас дуже важливо об'єднуватися в університеті саме, допомагати і підтримувати не лише один одного, а й університетські ініціативи, залучати кошти, грантові кошти або якісь бізнесові структури для того, щоб підтримувати і розвивати різні проекти.
Земля квітуча, мова співуча. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює.
Такі заходи – це вже наша традиція, і ви сьогодні чули, що вже ми на таких заходах зібрали 4 мільйона 500 тисяч гривень, правили і будемо відправляти на фронт. Це наша, хоч і маленька, але, я думаю, така приємна допомога, бо ми це наші студенти, наші викладачі, ми вкладаємо душу у ці свої вироби, які ми робимо, і один одному презентуємо і їх купляємо. От. Але в цілому це виходить гарний результат.
Ми молоді.